Привіт, моя люба Україна! Доброго ранку, країна героїв!
Михайло Подоляк безцеремонно увірвався в серця українців після того самого дня, тому Паляниця не може обійти його стороною. Почнемо історію радника керівника Офісу президента від депортації і страусів до війни. Приємного перегляду. Ми не хотіли цього робити, але доводиться починати з шокової інформації. Михайлу Подоляку п'ятдесят років. М'яко кажучи, на цей вік він зовсім не виглядає. Хоча, можливо, він належить до раси ельфів або в підвалі свого дому переховує портрет, який старіє замість нього. Напишіть свою версію в коментарях. Приймаються тільки неправильні відповіді. Ще одна таємниця – місце народження Подоляка. Точної інформації ніде немає, відомо лише, що дитинство він провів на Львівщині та Волині. А вже тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року доля підкинула Михайлу перший твіст. Родина переїхала до Білорусі.
Места нету, вам обязательно надо конфликт какой-то устроить.
Там Подоляк закінчив Мінський медичний інститут, але працювати пішов у журналістику. Так би мовити, вирішив лікувати не тіла, а свідомість. Він працював у різних виданнях, зокрема і в опозиційних. Працював, очевидно, добре, оскільки уряд Бульба-фюрера почав приділяти йому увагу, а у дві тисячі четвертому році взагалі депортував з країни з забороною в'їзду до Білорусі на п'ять років. Після цього Михайло почав працювати в Україні, і пригоди знайшли його дуже швидко. У дві тисячі п'ятому році він опублікував статтю з заголовком «Таємна вечеря» на тему отруєння третього президента України Віктора Ющенка. За неї Подоляк удостоївся візиту від ес бе у, а також виклику на допит від Генпрокуратури у справі того таки отруєння Ющенка. Став лайк, якщо пам'ятаєш трек «Разом нас багато». Познайомившись із силовими структурами, Михайло став фрілансером на сайті «Обозріватель», де через п'ять років у дві тисячі одинадцятому дослужився до головного редактора видання. Паралельно зі стартом роботи на сайті він відкрив консалтингову компанію по роботі з конфліктами та репутаційним менеджментом. Простіше кажучи, почав допомагати політикам уникати зашкварів та працювати з аудиторією. Але й сам Подоляк не зміг не влипнути в парочку сумнівних історій. Зокрема, в тому ж таки дві тисячі одинадцятому році він взявся консультувати регіонала Юрія Іванющенка, якого підозрювали у зв'язку з криміналітетом. Михайло визнавав, що за гроші опублікував на «Обозрівателі» піар-статтю про відбілювання репутації Іванющенка. Крім цього, Подоляк став одним із шести журналістів, що першими в історії були запрошені інтерв'ювати Януковича в Межигір'ї. Сам цей факт нічого не означає. Критика стосувалась того, що на зустріч запросили начебто лише лояльних журналістів, які задавали зручні для володаря золотого батона питання. Виходить, що Михайло був одним із перших, хто побачив легендарних страусів.
Заздримо. Але давайте ближче до сучасності. Цікаво, що до того, як стати радником керівника Офісу президента Андрія Єрмака, Подоляк виступав з його критикою. Зокрема, називав його злом та темним демоном за спиною Зеленського. Незважаючи на це, Михайлу запропонували роботу з демоном, і він прийняв пропозицію. А згодом визнав, що
Эта цитата является моей лично ошибкой, я его близко не знал. Мне показалось, что масштаб его личности не соответствует тому функционалу, который нужно получить главе офиса президента.
Зараз ви змінили цю думку.
Конечно, безусловно, я же вижу каждый день, как он работает.
до обов'язків Подоляка в мирний час входила організація роботи Офісу в медіапросторі та розбір кризових ситуацій в цьому напрямку. Також він відповідав за комунікації президента та підготовку політиків до публічних виступів. Проте, як і багато героїв Паляниці, проявив себе з найкращої сторони Михайло з початком повномасштабної війни. Поряд з Зеленським, Кімом та Арестовичем він став одним із тих, навколо кого змогли об'єднатися українці. Народну любов Подоляк здобув завдяки точним, жорстким та безкомпромісним висловам по відношенню до агресора, а також тих, хто їм підіграє. Зайдіть до нього в Твіттер і все зрозумієте.
Україна все розуміє інакше. Для нас принципово ніяких поступок, для нас принципово звільнити свої території і для нас принципово відкинути Російську Федерацію в своєму розвитку туди, де вони мають знаходитись в середньовіччя.
Оскільки комунікації є безпосереднім обов'язком Михайла, то варто відзначити його роль в дипломатичних перемогах України. Подоляк також входить до переговорної групи з Росією і разом з Володимиром Зеленським та Давидом Арахамією є однією з трьох осіб, хто уповноважений коментувати перемовини. Але якщо вже ти здобув прихильність народу, то будь готовий, що про тебе будуть робити мемаси. Українці не могли обійти стороною броманс між Подоляком і Арестовичем, тож почали несамовито шиперити їх у соцмережах. З іншого боку, чого ви хотіли, якщо вітаєтесь у прямому ефірі ось таким чином?
Да погоди! Так, это у меня ж прямой эфир, Миша.
А на цій ноті ми й завершимо. Підписуйтесь на канал та пропонуйте нових героїв, про яких хотіли б дізнатись більше. Слава Україні!